Наприкінці березня погода в Україні встановиться доволі теплою. Місцями йтимуть дощі. У середині тижня опади відступлять, але ближче до вихідних повернуться. Однак стовпчики термометрів підніматимуться все вище та вище. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу, 27 березня, опади майже повністю покинуть територію нашої країни, але все ще дощі йтимуть у Харківській, Луганській та Донецькій областях. А ось на решті території країни переважатиме суха та в більшості сонячна погода, тому вже всі вдосталь зможуть насолодитися сонечком. Вітер в цей день південно-східного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 27 березня, то показники підуть вгору. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 16, а вночі буде від 0 до плюс 3 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 10 до плюс 14. Вночі буде прохолодніше від мінус 1 до плюс 2 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 10 до плюс 14, а вночі від плюс 1 до плюс 3 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 11 до плюс 14, а вночі від мінус 2 до плюс 3 градусів. У середу на півдні температура буде від плюс 11 до плюс 15 вдень і від 0 до плюс 4 градусів тепла вночі. У Києві 27 березня вранці небо буде ясним, таким воно й залишиться протягом всього дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс 3 до плюс 11 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!